Так, первый пошел. Всім привіт! Ви на каналі Свиновод Новічок. Сьогодні будемо отлучати поросят малих від свиноматки у 35 днів. Уже пора. Ми майже завжди отлучаємо у 35 днів. Все зависить, скільки їх під свиноматкою. Ну, в общем, хто розуміє, той знає, що чим менше поросят, тим вони більшенькі, швидше набирають вес. Чим більше поросят під свиноматкою, то вони трошки менше набирають вес. Плюс дивитися треба по состоянию ще свиноматки, як вони її засосали. Ну, ми завжди держимо 35 днів. Отакі справи. Плюс ще сьогодні опорос ось жду. Я думаю, десь, ну, час-два і буде. В общем, сьогодні. Так що вже наготовив ось тряпок, зараз покажу. Ось. Тряпочки. Малишню буду витирати. В общем, зараз покажу малих, покажу свиноматку, яка буде, ну, готуватися до опоросу. Ось мамка, від якої відлучили, хника ще за дітворою за своєю. Ось малишня. Десятеро сплять. Наїлися, одні тут, одні там, коло корита. Там насипаний предстарт. Зараз я трошки розкажу про предстарт. Зараз вийдемо на вулицю. І ось мамка, яка готується до опороса. Це у нас Ефка. Отака кілограм 250-280, а може навіть і більше. Отакий предстарт ось. Така гранулка. Запах молока такий. Така непогана, класна гранулка. Ну, хто там дивиться наш канал, то скаже, та ви ж розказували там пару-тройку відео назад, що ви предстарт не даєте, уже ви з-під мамки забираєте, вони вже все їдять. Да, все правильно. Ну, тут ми трошки змінили тактику, тому що закінчився у нас корм. Викидали ми, ну, позавчора Бодя викидав там відео, що я привозив і зерно, і кукурудзяну січку. То якраз так попало, що не могли ми намішати малим цей корм стартовий. То вирішили, купимо мішечок предстарта і будемо кормити на ньому, тому що, ну, якраз на цей час у нас вибора і великого і не було. Так що все правильно, ми одійшли від предстарта.
І кормимо, я ж кажу, що ще раз повторюсь, прямо з-під мамки стартовим кормом. Ми починаємо кормити мамку перед отлучкою малих поросят. Ну, зараз так получилось, така ситуація, так що нічого страшного, якщо поїдять предстарт. Ну, а по ходу буде опорос, щось там подсниму, покажу. Если получится, то що там ми настріляли.
Ну так, а це ось трошки лупанули. Так, на цьому буду заканчивать видео. Кому понравилось, ставляйте лайки. Всім удачі, мирного неба.